Право.
Справа чисто.
Восемь. Доброго дня. Сергієнко, ваші внучки. Ваші внучки Сергієнко. А це вони дві внучки подали.
Вони на мене подавали, ну як це не буде.
Вони хочуть, щоб ви виїхали, щоб вас забрати.
Та куди мене виїжджати?
Вони вас заберуть з Павлограду.
Ой, Боже мій.
Просто беріть документи, перві необхідні речі, які у вас є, закривайте домоволодіння, і ми вас доправимо до Павлограда, звідти вас заберуть.
Ой, Боже мій.
Ви чорного чи й того?
О, Бог.
Спецпідрозділ «Білі янголи Дніпро» проводить евакуацію з прифронтової Межової.
Держіться, головне, дороги немає.
Я сказала,
Куди їдемо, хлопці? Ми виїжджати не хотіли. Чого?
так ну ждемо, думаємо, може, кончиться ця війна. Уже люди примиряться.
Син?
Тихо, тихо.
Жінка вісімдесят вісім років. Документи все забрали? Все, тоді давайте швиденько.
Щось літає? Добре.
Маленький, давай.
Там у нас бабуся з котом. Ви сама прожили?
Угу.
Скільки років будинку в цьому? Чи все життя?
Ну, я тут одинадцять років.
одинадцять років.
Да. Федоровна пуста.
Вам є куди їхати.
Да, діти в Черкасі.
Давай.
Тут е, на моїй стороні, мабуть, чотири чоловіка осталось.
А було скільки?
Ну, а було в кожному двору, дворі там скільки сім'я, по двоє, по троє дітей.
Ой, Боже.
Ще трошечки.
Де падаєте? Тут? Отут, наверное, второй стой.
Як ви себе почуваєте?
Пошти хорошо.
Все.
Ой, оце
Корвал менше ж під язиком.
воно не стрельне.
Ні, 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 не переживайте.
Та ми оце щас, я не дуже, вибачте.
Давайте, давайте, давайте.
Оце скат чи що, я ногою буду впиратися, мені.
Да, да, да. Як ви себе почуваєте?
Доброго дня! Ми проводимо евакуацію місцевого населення, мирного населення з Межової. Ось наш медевак, який забирає маломобільних та лежачих людей. Білі янголи привозять нам з опасних територій, ми їх тут пересаджаємо і веземо далі по країні. Ми будемо чекати тут, поки білі янголи не привезуть всіх, кого зможемо, і ми вже їх будемо вести на Павлоград, на евакуаційний центр, де їм буде надаватися допомога гуманітарна.
Розкажіть, будь ласка, в якому стані сьогодні наші земляки? Як ви спілкуючися з ними?
Розпечені, розбиті, горюють, але тримаються.
Надаєте психологічну?
Так, я саме тут як психолог, який надаю першу психологічну допомогу, допомагаю людям.
Взагалі ми двигалися з Горловки, ми ще чотирнадцять тисяч. Все втратили. Це мій чоловік в такому стані, інсульт уже п'ять років, рік лежить отакий.
О.
Вже немає там ні болю, ні страху, нічого немає, ні ненависті, немає нічого. Одне єдине є віра, віра в Бога, віра в таких людей, які роблять цю роботу. І віра в Україну, що все буде Україна. Одне побажаю вернутися в Межову і зустрітися з усіма з моїми знайомими, з усіма друзями, з тим, ким працювала.
Не переживайте, на зарядіть телефон. У вас є якась рідня, куди ви їдете, плануєте їхати?
Спокійно собі без світу, попалила всі свічки.
Дніпро до дочки. Сьогодні мирно взагалі, один хлопок тільки був. Загалом дуже страшно, і робити нічого не хочеться, тому що е, і жужжить, і гупає, жужжить, і гупає. Ні зв'язку, ні світла, ні води. Воду вирили рівчак у нас у балки, і вся з колодязів вода пішла в рівчак. У колодязях немає в людей води. Ото, що дощової набігло, ото трошки й вмилися. У нас трошки було газу в балоні, ото ми їсти варили. А так, е, що ж без світла? Ну, хорошо, що великий день, е, то цілий день там щось на вулиці копошишся.
Сьогодні в складі Мозуляка Юрій і Іващенко Анастасія.
А загалом в складі підрозділу?
Загалом в складі також групу входить, крім нас троїх, ще Балецький Ігор і Піхотін Роман.
Яка кількість евакуацій з вами за місяць?
Е, За місяць. Ну, на даний час, е, з початку місяця ми серпня почали роботу, евакуювали триста тридцять, е, ну, триста тридцять осіб, грубо говоря. Серед них е, дітей е, близько п'ятдесят тисяч, точно не готов сказати.
А, тобто були діти?
Звичайно, звичайно, діти евакуюються також. Напевно, найважче розуміння того, що люди там, де вже справді вже давно пора було виїхати, люди ще не хочуть виїжджати.
Бачить, коли люди плачуть за своєю домівкою, це саме найтяжче. Я просто знаю їхні емоції, так як мій дім також був пошкоджений. Я також знаю їхні ці емоції, ці почуття, тому Нова Підгородня.
А звідки ви?
Мабуть, найважче це переконати людину виїжджати з дому, залишати свою, свою домівку і виїжджати, ну, часто буває в нікуди.
Переконати. У цій ситуації, яка є, РЕБ включений постійно чи по ситуації?
Когось на людей знайти.
Де?
І далі, далі протягуй, там наші колись я бачив, дядь, дядьки жили.
Ну,
То йолки,
десять чоловік, да.
десять хлібин. десять хлібин і з розчота по бутилці по баклагі води.
Да, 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 все, все тоді.
Влучання в
Куди ми вигружаємо?
Село Райполе. Центр села Райполе, колись квітучого села. Бачимо влучання будинок культури. Ззаді колишня колгоспна контора розбита. Село Пустка. Ще далі бачимо згорівший дах школи там вдалині. Сьогодні білі янголи разом із старостою Андрієм Кошарним привезли хліб, гуманітарну допомогу і, і питну воду. Будівля магазину, в яку також влучили. Згорівша школа. Це таке, як F P V.
Да.
Та ні, ну бо сама то обгоріло все.
А от
Давно це було?
Ось два дні назад.
оця хата?
Ні, ось ж моя там ось згорівся здорова. Це дочки хати. Вони спочатку кришу били, били, ніяк не посмалмениця. Тоді вони прямо в вікно влетіли в хату і почали там.
Не чуть?
Замикай хату.
Чуть чи ні?
Блін.
Давайте. Давайте, проходьте, давайте, по одному не надо кучі, давайте, по одному там направо і вверху.
Я так контужений.
Нема слов, одні емоції. Виїхала з чоловіком і вернулася.
Бо чуєш гроші.
Стріляли, як обично, обстріли були.
Як обично.
У нас
А хто вам медичну допомогу надавав?
Самі, самі все Наташа.
Ви надавали.
Обработали рану, да, і намотали. Воно вже потекло.
Ви обгоріли?
Да.
Очень обгорів, і ноги, і руки, і голова. Дуже він обгорів.
А якого числа вас поранило?
Та оце два дні назад.
Два дні назад хата згоріла повністю.
Да. Повністю.
І сараї, і все
Вони кришу бомбили, бомбили, не вийшло. Так вони все прямо в вікна залетіли.
Є.
І, і зразу все восстановилось.
Все, все поле.
А, ось у всіх
Воно все поле.
Оптоволокно, ага, блистить.